Людмила Плаксіна готується до виписки з пологового. Наприкінці січня жінка народила доньку.
Родилася вона двадцять шостого січня, сім тридцять ранку, три триста п'ятдесят, п'ятдесят три сантиметри, наша красуня.
Батько новонародженої Олександр Плаксін загинув торік двадцять дев'ятого липня на Харківщині. Те, що вагітна, знав, але хто саме народиться, повідомити йому не встигла, каже Людмила. Але ім'я таки допоміг обрати.
Він приснився, сказав назвати донечку Соломія, і в нас буде донечка. Він дуже мріяв про донечку.
Олександр Плаксін служив у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді десантно-штурмових військах. Був командиром відділення. Нині на офіційному сайті президента петиція про присвоєння бійцю звання Героя України. Вона вже набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів. Соломійка – третя дитина у родині. Вдома на сестричку чекають брати Богдан та Матвій. Всі діти дуже схожі на тата, розповідає жінка.
Щічки його, ну все, коси його, борідка його, міміка обличчя його, ну, вона мені він.
Сьогодні зустріти Соломію з пологового прийшли рідні та друзі. Коли до них поступила така пацієнтка, вирішила, мають її підтримати, каже гендиректорка лікарні Олена Варлан-Кульшенко. Крім рідних та друзів, запросила односельців, родини полеглих героїв, прийшли і колеги-медики.
Всі прийшли сказати дякую Олександру Плаксіну за народжену донечку і сказати, що донька героя – це особливий статус, особливе відношення і особлива повага до родини.
Дідусь Михайло Плаксін і сам нещодавно повернувся із фронту. Розповідає, Україну боронив на Донеччині та Харківщині. Нині, каже, важко стримати сльози. Обіцяє тепер бути онукам і за діда, і за батька.
Ми її в обіду не дамо, ні Людку, ні Соломійку. Будемо піддержувати.
Соломійка – татова копія, каже дідусь.
Такий, як татусь. Він так, татусь, він так дівчинки хотів.
Всі діти обов'язково виростуть з любов'ю до батька та батьківщини, каже Людмила. Патріотичним гаслам вже вчить.
Героям слава, каже. І слава нашому татові, да? Всім бажаємо перемоги, якнайшвидше миру, да?
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.